Кажуть, стабільність – це добре, але в Бошо стабільно тільки одне – постійний рух вперед. тридцять шостий випуск шоу «Бошо» – ще один виток нашого креативного хаосу, який чомусь завжди виходить круто. Поїхали вникати. Головний меседж тижня. Якщо коротко, тиждень ідей, переговорів і «а може зробимо щось по-іншому?» Коротше кажучи, бошо в режимі апдейту. Факап тижня – мій, але він перенісся в найкрутішу подію. Запитаєш, як так може бути? Все просто. Натупила на зйомці зі звуком, і мене перевели на маркетолога, бо нема чого таланту звуком займатись. Багато розмов, ще більше рішень і, звісно, результатів. Після насиченого тижня час показати, у що перетворився весь цей двіж. Далі наші кейси. Тиждень переговорів плавно перейшов у мікрофонний марафон. Цього тижня записали аж два нових подкасти. Скоро покажем, тому готуйся. Минула п'ятниця видалась потужною. Подія Huts Summit, команда TeamUp та їхній проєкт Veres Hill. Ми, як завжди, допомогли створити правильне враження. Маркетинг, зйомка та атмосфера. Бо що завжди там, де відбувається двіж. Не тільки шум, але й глибина. Займаємось запуском першого ролику для психологічного проєкту. Частину вже відзняли, частина в процесі і скоро покажемо цей вау-результат. Екскурсія, але по-робочому. Цього тижня Духовний вирушив із менеджером з відділу продажу TeamUp Group у район Пасічної, оглянули територію, щоб краще відчути простір навколо ЖК Woodside і розповідати клієнтам не з гугла, а з реального досвіду. І на завершення розкажемо, що не знімали цього тижня. Двіжовий контент для Бабака та життєвий для будівельної компанії M-Royal. Дві історії, два настрої, одна команда, яка робить красиво. Маркетингова мудрість. Маркетинг – це вміння перетворювати мінуси на історії. Навіть якщо мінус – це звук, то тепер в команді більше маркетингу і менше шуму з мікрофонів. Найкрутіша подія тижня. Кажуть, у Бошо ростуть лише ідеї. Ні, ще й люди. Мій перехід з ес ем ем в маркетинг – пост прийнято. Конкуренти бояться, Духовний тішиться. Хто сказав, що зміни – це стрес? У нас це просто спосіб зробити ще крутіше. Зустрінемось в наступному випуску. Bye-bye!